Garage Sale має відбутися на місці кав'ярні Place. Одні люди приносять речі, які вони хочуть дати друге життя, але вже ними не користуються. Інші люди можуть прийти завтра на ярмарку та придбати ці речі. Найчастіше, напевно, був жіночий одяг. Дуже цікаво було, тому що сьогодні, якраз перед тим, як йти до вас, хлопчик приніс гітару. Також у нас є вініловий програвач. У нас будуть фіксовані суми, це від 50 гривень до 500 гривень. І щоб всім було комфортно щось придбати.
Ціль цього благодійного ярмарку – це зібрати на 50 FPV-дронів для безпілотного комплексу з 100-ї ОМБР. Ми плануємо зібрати 50 тисяч, але мріємо про 100. З кожним разом все важче і важче організовувати збори, тому ми вирішили цього разу його зробити саме якимось активним, з якимось ентертейментом. Буде лекція для як працювати в сучасних реаліях тривожникам. Також у нас буде ведучий Юрій Цимбалістий. І у нас буде забіг від Easy Morning Run в колаборації з Dodo Socks о 18:30. А також у нас буде йога з Надією Макаганчук, студія «Лабораторія руху», щоб вони тут розважились, побачили якісь класні речі, купили їх, послухали гарну лекцію, музику і так далі. Тому ця ярмарка благодійна не лише про те, щоб зібрати гроші, а ще й про те, щоб соціалізувати молодь і дорослих міста Хмельницького. Усіх чекаємо.